Моя тема, з якою я б хотіла презентувати, дуже довго ми до неї готувалися, і ось нарешті готувала дуже смачну таку доповідь на тему гастрономії «Особистий досвід Бориса Грінченка на матеріалі епістолярія». Сучасна гуманітаристика, вона здебільшого міждисциплінарна ніби, що і підтверджується виникненням таким напрямом, як food studies, який вивчає їжу в контексті культури, мистецтва тощо, тобто як таке нематеріальне поняття. І гастрономічна культура постає не лише як елемент побуту, а також як маркер соціальної приналежності, специфіки історичної доби, культурного простору, світобачення споживачів, а також традиції харчування напряму пов'язані з народними і впливають на формування загального досвіду людини, а отже й менталітету та ідентичності як продовження. Їжа є частиною культурного поля та набуває визначальних символічних значень у житті та його відображенням у текстах. Перші згадки їжі в епістолярії ми зустрічаємо в двох таких основних періодах життя Бориса Грінченка. Це 1883 по 1884 та 1896 по 1898 роки. Перший період – це Слобожанський, це період учителювання та знайомства Бориса Грінченка з Марією Грінченко, їх ви можете бачити на слайді. І у своїх листах Марія часто розповідає, що її типове харчування – це картопля, куліш і чай. А от Борис у відповідь у листі відповідає їй та зауважує: ні куліша, ані картоплі у мене не буває. Але ось як приїдеш, то, певне, мабуть, візьмемося за те, щоб самим придбати своєї власної картоплі на школьному городі. Дуже цікава така примітка, і Борис Грінченко свідомо здійснював таку підготовку до сімейного життя от у спосіб городній такий, скажімо. І також знаходимо подібне у листі від 12 січня 1854 року, де Борис Дмитрович розповідає другу Івану Зозулі, що купив сковороду, а в листі до Марії 3 днями пізніше повідомляє, що має сковороду і чаплею, тобто готується. Прагнення фіксувати деталі побуту в листах дають змогу встановити, що улюбленою стравою в січні 1884 року була печена ковбаса. Її готував Борис Грінченко разом із Павловським і 13 і 16 січня. І за свідченнями дослідників національної кухні, печена ковбаса – це найулюбленіша страва українців. Тож 17 січня 1884 року Борис Дмитрович питав у Марії поради, як пекти ковбаси, бо як почали сьогодні пекти, то раз, що попалили їх, а друге так начадили, що години на дві примушені були тікати з хати. У листи Марії від 19 до 23 січня 1884 року є згадка, що на окрему аркуші вона відсилає навіть рецепт ковбаси, але серед епістолярію, на жаль, ми цієї нотатки не знайшли. До ковбаси Борис Грінченко відзначає, що випив 2,1 чарки горілки, і вживання алкоголю, додає Борис Грінченко дуже лаконічно, з дуру. Ковбаси, вірогідно, Борис купував напівготовими, адже в листі до Марії вони згадують, що вони у валках українцями роблені, тобто такі напівфабрикати. Як правило, ковбаси робили перед Різдвом і Великоднем, перед великими святами, і в одній з перших українських кулінарних книг «Страви і напитки на Україні» наведено такий рецепт ковбаси, і, можливо, він був поширений і на території Слобожанщини. Страви і напитки на Україні: свиняче сало з м'ясом порізать на шматки, посипать сіллю, перцем і начинить цим свинячі кишки, пекти в простій печі, а перед подаванням підсмажити. До того ж зауважимо, що для чоловіка також було цінним відчувати смак, і він також згадував: ми їли, аж пальці обсмоктували. Листи Бориса Грінченка від 5 та 24 лютого доповнюють уявлення про раціон харчування вчителя. У 20-х числах лютого Марія поїхала до Богодухова, бо тяжко захворіла її мати. Борис дуже важко переживав цю розлуку з коханою, що позначилось також на його харчуванні. Він писав: «Учора, ні позавчора одрізав хліба, намазав грінчисі, посолив, з'їв, а увечері молока випив, а вчора теж щось їв і забув, здається, масло». Можемо припустити, що пиття молока ввечері було традицією, бо згадка саме молочних продуктів у такому ключі зустрічається дуже часто в епістолярії. І також маємо згадки і в листі Марії. Щодо масла відомо, до речі, що воно не ходило і не було такою повсякденною їжею в українців, проте також в епістолярії вже в листах Марії ми знайшли таку згадку, що вона продавала навіть масло, тож цей продукт знаходився у Грінченків. Так, і наразі ми не маємо прямих свідчень, чи воно було повсякденним, але в раціоні точно було. Щодо солодощів і щодо Олексіївського періоду з 1887 року по 1893 рік, свідчень про харчування родини Грінченків ми чітко не маємо, але в листі до Марії 1882 року читаємо згадку «Іногда варю варенье». І вже значно пізніший лист 1916 року дозволяє нам висловити припущення, що Марія не лише зналася на приготуванні варення, а й готувала його з різних фруктів та ягод. І також знайшли цитату, де вона каже, що баби її обманули і не принесли полуниці, а коли вона вже вийшла сама до них, то полуниці не було. Так і не зварила вона полуничного варення, а сьогодні зварила желе із червоної смородини з малиною, і вийшло дуже гарно, але, здається, засолодко. Завтра думає купити малини і абрикосів, і головним образом доведеться їй варити варення з вишні, якщо, звісно, вони будуть. І поки такі є, варення з них варити не можна, тому що поки що світлі та безвкусні. Вона пише, але пише російською. Так, дуже цікавим і незвичним аспектом, який відкрився в грані Бориса Грінченка, те, що він згадує про те, що в період з 1896 по 1898 під час Чернігівської роботи він працює на чиновницькій посаді в Чернігівській губернській управі, і з листа ми дізнаємося, що вони відмовляються фактично від м'яса. Це згадується в листі до дядька Василя від 21 липня 1896 року. Уявлення про харчування в цей період ми можемо сконструювати з листів спогадів Марії Грінченко, де вона пише до Миколи Плевака, біографа Бориса Грінченка, про те, що живучи в Чернігові і маючи свій город, ми 5 років не їли м'яса, але рибу їли. Але потім лікар звелів Настусі і мені неодмінно їсти м'ясо, та вже й почали їсти всі. Але Марія також далі у цьому ж листі зауважує, що Борис Дмитрович був переконаний вегетаріанець і казав, що неминуче прийде такий час, що всі будуть вегетаріанцями. І варто зауважити, що і Борис, і Марія під вегетаріанством розуміли лише відмову від м'яса, оскільки вживали і молоко, і масло, і різні інші продукти тваринного походження. Ну, і яйця, звісно ж. І разом з тим теоретик вегетаріанства Керол Адамс вважає, що вегетаріанська дієта, вільна від тварин, зокрема їхніх тіл, а також молочних продуктів і яєць, вона може бути спровокована чотирма такими основними чинниками. Наприклад, теоретично причин може бути кілька. Чотири провідні мотиви переходу на вегетаріанство – це пов'язані з занепокоєнням за природу. Перше – це коли споживачі не бачать корисності вживання м'яса для здоров'я або відчувають погіршення стану довкілля і вважають, що це спричинено саме виробництвом м'яса, переймаються стражданнями і смертями тварин. І четверта причина, яка може бути, смаку м'яса або принаймні того, який воно дає смак у найширшому розумінні цього слова, недостатньо для задоволення або навпаки є відразливою для людини. І цей список ніяк не вичерпний, не лише ці чотири причини, але різні з них можуть іноді накладатися одна на одну, і це якраз таки і пов'язується з відмовою і зміною в раціоні.
Не пов'язано, до речі, у Грінченків саме м'ясо з фінансами, оскільки, як згадується, постанова стати вегетаріанцем припускає навіть матеріального достатку, який забезпечує індивідам розмаїття нем'ясних харчових продуктів. Але також ми бачимо далі у листах, що до 1893 родина вживала м'ясо, а от потім повернула його в раціон після цього п'ятирічного періоду. Ми можемо припустити, що Марія Грінченко свідомо ставилася до продуктів і їхніх цілющих властивостей для організму, адже у її листах часто зустрічаються поради до респондентів щодо необхідності вживати молоко та м'ясо як такі лікувальні продукти, скажімо так, які можуть допомогти при хворобах. Так, і можу зовсім трохи додати, що також невелика така доповнення до їхніх смакових солодощів, вподобання їх у солодощів – це чаювання. Можна вважати, що це було також як традиційним елементом у родині Грінченків, адже на чаювання запрошували, от Марія писала, що запрошувала своїх знайомих, і також Настя, дочка Бориса Грінченка, теж писала, що коли перебувала без тата, то часто в листах йому писала, що ось, все дописую листа, в час іти пити чай. Так, і я думаю, на цьому в мене в цілому все. Про традиційність згадала ще дуже важливий момент. Теж Настя Грінченко, дочка, пише в листах і запитує тата, чи їсть він кутю, і розповідає про потребу йти ввечері, якраз таки пити чай перед кутею. І це свідчення нам дає право припустити, що в родині традиційно готували обрядові страви, а також мали традицію вечірнього чаювання, і ця традиція послідовна, що підтверджується в епістолярії. Тож, так, дуже дякую за увагу. Їжа – це важливий фактор, ідентифікатор і допомагає краще зрозуміти приватність наших постатей, осіб, і рада, що маю можливість досліджувати це на матеріалі епістолярії. Дякую.
Дякую вам. Я повинен сказати, що коли починали писати багатотомну історію української культури, то тоді поставало питання, зокрема, я його сам підштовхнув, що там мусять бути розділи про українську кухню, українські страви, українські звичаї і все інше. Але, як ви бачите, той багатотомник вийшов, і там є все традиційне: живопис, там література, там ще щось. А от гастрономії, кулінарії української, на жаль, немає. А це надзвичайно важлива Частина української культури. От уявіть собі культуру Франції, скажімо, без французької кухні або італійську. Ну, а у нас це поки що не було усвідомлено, але тут дійсно є перспективи для хороших, цікавих досліджень, і не тільки для книг самих кулінарів, а і в історико-культурному плані. Ми ж знаємо, що, скажімо, страви, які споживали там десь в 18-19 столітті, ми не знаємо, і навіть уже і хороші повари не знають, що воно таке, з чим його їсти. Так що це дуже важливо і дуже цікаво. Ну і до цього додав іще таку річ. В дипломатичні прийоми, як правило, тривають 1,5 години. І пишуть запрошення: ради бачити вас такої-то години по таку-то. А якщо українське посольство було, ну це до війни ще було, десь, то прийом тривав і 3 години, і всі їхали гості туди, щоб поласувати стравами української кухні. Вона в дійсності в світі вважається чимось дуже і дуже незвичним, незвичайним. Чому це так, я не можу сказати. Я звик до української з дитинства. Дякую вам за увагу.